Ситуація на ринку праці не поліпшується, збільшуються борги з виплат заробітної плати і особливо на економічно активних підприємствах. Це зумовлено багатьма факторами і в першу чергу розбалансуванням виконавської дисципліни і неналежного прокурорського нагляду за станом речей в усіх галузях економіки.
Зобов'язані контролювати своєчасність отримання платників належно. На сьогоднішній день ситуація з наповненням бюджету пенсійного фонду залишається складною. Борг платників податків зі сплати єдиного внеску з року в рік системно зростає і вже склав понад сімдесят п'ять мільйонів гривень. Як показали проведені органами прокуратури перевірки, такий стан законності у сфері пенсійного забезпечення існує не лише у зв'язку із скрутним фінансовим становищем страхувальників, а й внаслідок неналежного виконання уповноваженими органами області своїх контрольних повноважень.
Таку ситуацію слід оперативно виправляти. Тут необхідні дії і влади, і контролюючих органів.
У нас є величезний, величезний резерв і величезний ресурс, який ми можемо задіяти, щоб в повній мірі працівники отримали, отримували заробітну плату і в повній мірі ми наповнили бюджет для того, щоб у нас соціально вразливі верстви населення отримали кошти. І ми просто не маємо права їх ігнорувати.
Серед економічних чинників вказувалося на прозоре ведення бізнесу, усунення нелегальних схем виплати заробітної плати та підтримки загалом тих, хто хоче розвивати свою приватну справу, створювати робочі місця і посилювати економічне зростання країни.